Я буду сьогодні робити торбочки з сьомги. Начинка у мене підсмажені шампіньйони з цибулею, твердий сир, майонез, сіль, перець та рибна приправа. Ось такими слайсами я нарізаю. Трошечки відіб'ю та підсолю. Викладаю начинку та ось роблю такі торбочки. Трошечки смащу майонезом. Випікаю у духовці, розігрітій до 170 градусів 15 хвилин. Вже готово. Ось такі смачні та соковиті торбочки виходять. Смачного!